До уваги пенсіонерів! З 1 лютого припиняється виплата пенсій через кредитно-фінансові установи «Фінансова ініціатива», «Дельта Банк», «Надра», «Златобанк». Тож пенсіонерам пропонують перевести виплати до банків, з якими продовжено термін дії договорів до 1 січня 2016 року. Це наступні банківські установи: Державний ощадний банк України, Райффайзен Банк Аваль, ПриватБанк, Акціонерний комерційний промислово-інвестиційний банк, Укрсоцбанк, Правексбанк, Альфа-банк, Перший український міжнародний банк, УкрСиббанк та інші. Про це повідомили у Головному пенсійному фонді України. Обговорювали це питання сьогодні і на апаратній нараді.
Відповідно до наданої інформації, подовжено до 1 лютого 2015 року строк дії договору з такими банками, як <clears throat> ну, це ті банки, які є в місті Слов'янську, Дельта Банк і Надра. До 1 липня це Енергобанк та Фінанси і кредит. І до 1 січня 2016 року банки такі Приват, Райффайзенбанк, Ощадбанк, Перший міжнародний український банк, Експрес-банк, Укрсиббанк, Сбербанк Росії. Пенсіонери, які до 1 лютого мають рахунки в Дельта-банки і банки Надра, могут <clears throat> принести другие договора с другими банками, по которым продолжено, согласно конкурсной комиссии, строк дії договорів. Остальные пенсионеры, которые не принесут договора на другие банки, будут переведены на почту. То есть выплата им не прекращается, будет проводиться через почтовое отделение.